Російський диктатор Володимир Путін оголосив чергове перемир'я. На цей раз приурочене до Дня перемоги. Минулого разу росіяни так само оголошували перемир'я одноосібно, як і зараз воно виходить одноосібно, з пропозицією фактично безальтернативною та безвибірною для української влади. Минулого разу це було на Пасху, тепер уже на День перемоги, коли буде велике російське мракобісся з нагоди Дня Побєди, тому що якраз цьогоріч 80 років святкуватиметься у Москві, і Путін, щоправда, вже на цей раз завчасно оголошує знову перемир'я. До чого це? З чим його їсти? Що це взагалі таке? Про все це, друзі, я розповім у цьому відео. Отож, радий вітати вас на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо і запрошую вас до перегляду цієї аналітичної спроби погляду на те, що відбувається. Отже, давайте спершу розберемося з хронологією. За хронологією, першим перемир'ям це було пасхальне перемир'я. Зрозуміло, що приурочене до Великодня перемир'я, ну десь логіка в ньому є. Але чомусь Путін його оголосив без завчасних анонсів. Він це зробив буквально таки за 10 хвилин до початку цього перемир'я, за день до Великодня, і поставив українську владу у таку позицію, що ми змушені були його прийняти. Чому змушені? Тому що ну така вже американська воля, скажімо так, перебуваючи у переговорному процесі за участі Дональда Трампа, ми мусимо лавірувати, і ми були вимушені, навіть попри те, що це було нам не зовсім вигідно, прийняти це перемир'я. Про нього я ще зараз згадаю детальніше і проговорю детальніше так само. Але по хронології, чому це перемир'я, яке відбулося 20 травня, чому воно було оголошене Путіним? Згадаємо події, які цьому передували. 17 травня у Парижі відбувся саміт за участі американського держсекретаря, тобто, ну, по суті, їхнього глави відомства МЗС Рубіо, приїжджав переговорник Віткофф, були українська делегація і були європейці. І це все було в Парижі на саміті зав'язано у такий переговорний процес, на якому вперше взагалі були долучені європейці до такого переговорного, по суті, що треку. Відповідно, виходячи з цього міркування, ми чітко пам'ятаємо, що в Парижі, Паризький саміт і залучення європейців до нього, це, по суті, була дипломатична перемога України, тому що європейці чітко стоять на позиції того, що ніякий Крим не може бути визнаний юридично російським, ніяких поступок, в принципі, не може бути здійснено Російській Федерації. Відповідно, виходячи із цього і на фоні, скажімо так, цього процесу і був проведений Паризький саміт за участі європейських наших партнерів. Після цього Путін, розуміючи, що в нього, так би мовити, карт стає поменше, він що пропонує? А давайте я спробую перебити це все перемир'я. Давайте я покажу, який я великий миротворець. І оголошує ось це великоднє недоперемир'я. За 10 до хвилин до його початку дізнаються і російські солдати про нього, ну і починають сяк-так його проводити, хоча ми всі прекрасно знаємо, що це перемир'я по факту, ну, по суті, що не відбулося, тому що в багатьох місцях порушувалися цей режим тиші. Так, 20 числа рівно на Великдень не літали літаки, не скидали каби, але режим тиші порушувався, росіяни проводили інженерно різноманітні, скажімо так, свої заходи, які дозволили їм потім дуже успішно з 21 числа, одразу на наступний день після завершення перемир'я, продовжити свої наступальні спроби на багатьох напрямках, які, до речі, дали рівно нуль їм переваг. Відповідно, після цього з'являється новий, скажімо так, ось ця нова пропозиція від Путіна оголосити вже перемир'я на 9 травня. Тут може бути дві причини. Перша, виходячи з першої такої логіки великоднього перемир'я, що відбулося такого, що змусило Путіна знову спробувати перебити ось ці миротворчі карти? Та це зустріч нашого президента з американським президентом у Римі на похороні Папи Римського. Тобто там, коли ховали папу, звісно, ми всі знаємо, бачили ці фотографії, чули потім заяви Трампа про те, що це була чудова, хороша зустріч з Зеленським, що Зеленський чудовий хлопець, з яким дуже класний контакт, дуже хороше взаєморозуміння в них виникло, і Зеленський справді хоче зупинити війну, а от Путін такий поганий, запускає ракети. Це сказав Трамп за підсумками римської зустрічі з нашим президентом. Відповідно, знову з'явився якийсь такий, ну, ореол дружності до України. І Путін сидить і думає, а чим я можу це перебити? А давайте я знову скористаюся тією ж таки картою, покажу, що я миротворець, і оголошує знову перемир'я на 3 дні безпосередньо на День перемоги. Крім цього, є ще друга канва мислення, скажімо так, у цьому контексті. Полягає вона у тому, що, вочевидь, ну, росіяни запобігають нашим далекобійним ударам на День перемоги, щоб ми їм не зіпсували свято. Ударом по Москві, ударом по якихось оборонних об'єктах, ударом ще по чомусь символічно важливому для Російської Федерації. Вони хочуть убезпечитися таким чином, щоб українські війська не зіпсували ось це свято мракобісся для російського диктатора, тому що до нього там приїдуть інші диктатори, з якими вони будуть разом на Червоній площі приймати парад і тому подібні речі. Тобто дві логіки переслідує Путін. Перше, він перебиває наші миротворчі карти в дипломатичному сенсі. Друге, він, власне кажучи, убезпечує себе. Тобто, по суті, ми зараз є свідками другого поспіль такого дипломатичного кидка, чисто ФСБшно-КГБшного кидка від Путіна, коли він намагається перебити наші сильні карти своїми, ну, такими перемилювальними картами, щоб зараз Трамп знову сказав, мовляв, Владимир, ти молодець, ти робиш кроки по тому, аби зупинити війну. Хоча, по факту, минуле перемир'я, ось це так зване на Великдень, росіяни використали для накопичення військ, і інтенсивність атак, яка була після цього перемир'я, свідчить про те, що вони суто в своїх практичних цілях використали все це. Зараз же новий виток не виключено зовсім, навіть не те, що не виключено, майже я впевнений в тому, що росіяни знову це використають для такого ж самого свого накопичення, для відновлення сил, для акумулювання резервів на тому ж таки Сумському, Запорізькому, Покровському напрямках, і вже з новою силою проведуть відповідні штурми, тому що жодної миротворчої логіки дій в їхніх бажаннях і фактично, що в активностях на фронті геть зовсім не спостерігається. Але ось ці дипломатичні каруселі їх намагається відіграти Путін. А те, що не спостерігається жодного примирення, це дуже чітко видно в словах, останніх словах, які говоряться російськими чиновниками. Зокрема, такий собі Лавров, глава МЗС Російської Федерації, він чітко, до речі, насправді зовсім не чітко заявляє, артикулює їхні позиції. В чому вони пролягають? Він з одного боку каже, Росія готова до безумовного припинення вогню, ще раз наголошую, безумовного припинення вогню, але з умовами. З умовами, що Україні, наприклад, не постачають озброєння та військову техніку. Come on. З умовами того, що Лавров буквально в день оголошення цього уже зараз 9-травневого перемир'я сказав, що умови, вимоги Російської Федерації щодо мирного процесу по Україні залишаються незмінними. Це демілітаризація, денацифікація України, Україна не вступає в НАТО. Ну а найголовніше і найдебільніше, чесно кажучи, вимога полягає щодо 5 українських областей. Мовляв, всі ті регіони, які включені в російську конституцію, вони навіть не є предметом переговорів. То скажіть мені, про який перемирювальний процес може йтися з боку Російської Федерації? Про жодний. Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що Путін таким чином просто-напросто грається і намагається вибороти свої плюшки, скажімо так, перед Трампом. Ну і захистити себе. Ще раз повторюся, дві цілі, підсумовую. Вберегти свій парад від удару українськими ракетами там, чи дронами, чи ще по якихось об'єктах. Ну, я не думаю, що ми би там по Червоній площі били, тому що ви що, це би був скандал. Але по Росії як такий. Ну і другий фактор, який він намагається переслідувати, це от перебити наші переговорні карти, тому що як тільки наш президент поговорив з Трампом в Римі, одразу з'являється ось такий переговори з Владимир. Такі справи. Пишіть, друзі, свої думки з приводу цього перемир'я, що ви думаєте і для чого воно оголошено. Ну а я вам буду дякувати за підписки, вподобайки і коментарі. На все добре, до нових зустрічей.